З григоріанського на новоюліанський Православна церква України офіційно перейшла на новий календар. Тепер більшість церковних свят відзначатимуть на 13 днів раніше.
Це є Різдво Христове, це Різдво Божої Матері, введення в храм Божої Матері, воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього, Водохреща, Стрітення і ряд, ряд, ряд інших свят. Наскільки мені відомо, після зборів благочинних нашої Хмельницької єпархії Православної церкви України всі одноголосно підтримали рішення Помісного собору Православної церкви України і всі долучилися до новоюліанського календаря.
Без змін залишаються лише дати рухомих свят, тобто Великдень і залежних від нього.
Пасха Христова, вона вираховується за особливою формулою. Якщо сказати простими словами і більш доступно, то Пасха не може святкуватися раніше 4 квітня і пізніше 8 травня. Тому що згідно постанов Першого Вселенського собору ми не можемо святкувати Пасху раніше першого весняного повного місяця після весняного рівнодення.
Даниїл Тарнавський додає, перехід на новий церковний календар не є примусовим. Тобто навіть після офіційного переходу ПЦУ парафії за власним бажанням вирішують, за яким стилем звершувати богослужіння. Більшість опитаних нами хмельничан на нововведення реагують позитивно.
Звісно, тяжко буде людям, особливо похилого віку, тяжко буде переходити. Получається, що ми 7-го празднували Рождество, а зараз будемо як, ну, польські свята. От. Ну, будемо старатися.
Я до цього дуже добре відношуся і, звичайно, буду святкувати по-новому.
Звісно, будемо переходити, як весь цивілізований світ. Будемо переходити на нові дати.
Новий календар вплине і на державні свята. Зокрема, згідно з указом президента Володимира Зеленського, вихідний на Різдво буде лише 25 грудня. День української державності та День хрещення Русі перенесли на 15 липня замість 28-го. День захисників та захисниць України на 1 жовтня замість 14-го. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.